Одним з основних на порядку денному засідання громадської ради розглядалося питання про надання житлових субсидій в умовах підвищення цін на електроенергію. З інформацією про діючі тарифи на електроенергію виступила представник Донецькобленерго.
Теперь у нас с первого сентября до ста киловатт-часов для э, тех, кто имеет статус города, то есть города и поселки городского типа. До ста киловатт-часов тариф сорок пять и шесть десятых копейки, от ста киловатт-часов до шестисот киловатт-часов семьдесят восемь и девять, это для города, и свыше одна гривна четыреста семьдесят девять. Для района тарифы те же самые, сорок пять и шесть, но до ста пятидесяти киловатт-часов. От ста пятидесяти киловатт-часов до шестисот тоже семьдесят восемь и девять.
Підвищення цін на електроенергію тягне за собою зростання тарифів на інші комунальні послуги. Тож актуальним на цей час є питання надання державних субсидій. Всього на житлово-комунальні субсидії український уряд заклав двадцять чотири мільярди гривень. Фінансування Слов'янська складає сто десять мільйонів гривень.
Люди подают документы, мы оформляем. Управление работает с полной нагрузкой, с полной отдачей. Все делается для наших жителей. Поэтому всем субсидии будут начислены, все, кто придет с заявлениями.
Напередодні опалювального сезону кількість звернень до міського управління соціального захисту населення збільшилася. Тільки за останній тиждень У С З Н призначило триста сімдесят субсидій. Всього за період звернень управління розглянуло і надало одинадцять з половиною тисяч субсидій. До кінця року ця цифра має збільшитися до тридцяти тисяч. Однак недостатня кількість спеціалістів управління не дозволяє збільшити середньомісячні показники.
Смотрите, в неделю получается триста семьдесят — триста восемьдесят. Это,
тысяча двести в месяц.
да, это то максимальное, пока мы можем сделать. Значит, но мы ожидаем, нам руководство города, и это вопрос, который поставлен на контроль нашим правительством, увеличить штат сотрудников управления соцзащиты. Например, соседний город Краматорск увеличил его на двадцать единиц, то есть двадцать сотрудников. В городе Славянске пока ничего, но мы ожидаем вот, э, на этой неделе пять человек, возможно, увеличится. Субсидии оформляет сейчас в данный момент восемь человек. Нам задают вопрос такой, почему, ну это на приеме, то есть всего как бы принимает участие двадцать человек. Задают вопрос, вас там много, девяносто человек. Почему вы, так сказать, не можете всех бросить туда, на оформление субсидий? Но не можем мы этого сделать, разные отделы. Есть, э, допустим, отдел социальных инспекторов, отдел охраны труда. То есть люди, э, ну, не могут заниматься тем, чем им не положено, там юридический отдел, кадры и так далее. То есть вот это вот, э, двадцать-двадцать два человека, они принимают непосредственное участие в оформлении субсидий.
Втім, обурює мешканців не показники служби соцзахисту, а робота власне комунальних підприємств міста, де необхідно отримувати зведення та довідки. Тож члени громадської ради вирішили створити координаційний комітет, який здійснить перевірку якості роботи таких комунальних служб, як РЕМ, водоканал, міськгаз, К Т П тощо, з метою покращити умови прийому громадян та можливості отримання необхідної інформації. Крім того, у С З Н рекомендували допрацювати електронну базу даних громадян.